Проповідь, Сергій Сергійович.
Слава Богу за цю можливість, що Він нам дарував, і ми зібралися в Його домі. Я думаю, що більшість із нас тут присутніх пам'ятають такий радянський мультфільм, де Ілля Муромець під'їжджає до дороги, до, верніше, до роздоріжжя і дивиться, і не знає, куди йому правильно поїхати, бо туди поїдеш, те буде, туди поїдеш, те буде, там прямо поїдеш, ну і так далі. Це пам'ятають більшість із нас. Знаєте, наше життя так складається з різних шляхів, і нам потрібно вибрати. Вибрати, і ми хочемо вибрати правильний шлях, щоб нам на цьому шляху, по-перше, було комфортно, по-друге, легко, а по-друге, щоб в кінці цього шляху нас е, ну, досягнули ми того бажаного, що ми, ну, яку ми поставили ціль. І так і в виборі земному, і, знаєте, в духовному житті Ісус Христос пропонує або відкриває перед нами теж два шляхи. Теж два шляхи, і Він показує цих два шляхи і показує кінець цих шляхів. Щоб ви, знаєте, не вибрали наосліп. А, піду куди-небудь, а там буде видно. А хоча багато людей так і роблять. Але недаремно Господь залишив нам Слово Своє, яке Він нам відкриває, і щоб ми, читаючи його, приймали правильне рішення в нашому житті, яке е, повлияє потім на майбутнє, на наше вічне життя. В Євангелії від Матвія, в сьомому розділі, Ісус Христос говорить такі слова. «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». Він ці слова сказав, ну, майже в кінці своєї Нагорної проповіді, де він, ну, людей наставив, навчив і показав, як потрібно жити євангельським християнським життям. Він порівнював із старим заповітом, з законом, і е, якби ставив вище свої заповіді і говорив це людям. Це, на перший погляд, можливо, і важкі заповіді, щоб їх виконувати, але це і є та вузька дорога, на яку людина стає, живе євангельським життям, і написано, ця дорога приведе його до життя вічного, тобто в рай.
Знаєте, зараз е, багато з'явилося ну, цих е, автомобільних пошт. Там нов, нова пошта, да, там Delivery, різні, Місто Експрес і так далі, їх багато є. Колись, коли ми з вами десь їхали, вирушали в далеку поїздку, ми за собою тягнули великі валізи. І це нам не дуже було легко. Це їх треба притягнути на ЖД вокзал, там, ну, зараз зовсім все, все по-другому можна. Хочеш, бери і тягни їх. Але більшість вибирає, якщо вони дуже тяжкі, я краще відправлю новою поштою. Тобто я позбавлюся цього тягаря для того, щоб мені легше було е, е, ну, доставитися до того місця. Ісус Христос говорить про вузький шлях, який ми маємо пройти, на який ми стали, який ми маємо пройти для того, щоб досягнути Царства Небесного. Знаєте, е, і цей вузький шлях, ця, е, тісні ці ворота, вони заставляють нас, ну, в чомусь нас себе обмежувати. Або, іншими словами, не скільки обмежувати, скільки скинути з себе якісь тягарі, які нам заважають іти по цій дорозі. Для того, щоб увійти у вузькі ворота, потрібно дещо залишити, да? Бо це мені мішає пройти. Це заважає. Я залишаю і тоді проходжу. Як Ісус Христос сказав, що е, легше верблюдові пройти через ну, вушко голки, ніж багатому Царство Небесне. Тобто вузеньке дуже. Дуже вузеньке, і туди, ну, ворота вузькі, три-п'ять чоловік не можуть зайти. Має зайти тільки один. І то без якихось великих рюкзаків там чи сумок. Один. І людина, коли підходить до вузьких дверей, вона розуміє, що буде нести дві сумки в руках, вона просто не зайде. Духовне наше життя, воно подібне до фізичного. Для того, щоб нам війти вузькими ворітьми в Царство Небесне, нам потрібно залишити те, що нам заважає. Апостол Павло у післанні до Колосян, в третьому розділі, говорить такі слова. П'ятий вірш, потім з восьмого по десятий. Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до жадоби, до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужіння. І з восьмого вірша. Нині ж і ви відкиньте оте все гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один одному, скиньте із себе стару людину з її вчинками і зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Знаєте, оце такі, е, як, як е, апостол Павло каже, такі члени нашого життя, які заважають нам. Ісус Христос ставить нам кращі стандарти, але говорить, щоб ми позбулися цього. Нечистоти, пристрасть, розпуста, злоба, жадоба. Знаєте, ми дивимося на цей світ і бачимо, що світ живе у цьому. Світ живе у цьому, і люди, живучи в цьому, бажають з цим, з цими тягарами війти в Царство Небесне. Він каже, так не може бути. З цим ти не зайдеш у Царство Небесне. Це те, що тобі заважає, тобі потрібно це лишити. Коли ми лишаємо це все, знаєте, та вузька дорога чи тісні ворота стають нам доступними. Нам легше йти. Нам це не заважає. Це гріховне. Знаєте, воно це присутнє в нашому тілі, в нашій плоті. І воно є, воно нікуди не ділося, але воно, ну, наскільки ми, як сказати, відкидаємо це, і воно на нас не впливає. Тіло гріховне залишається, але ми не даємо прояву цим, цьому всьому. В нас воно не має бути, не проявляється гнів, лють, злоба, богозневага, слова безсоромні. Вони, знаєте, десь в думках воно десь щось навівається, але ми це глушимо е, зразу, коли воно у нас появляється. Воно не проявляється в нашому житті. Нам потрібно перестати робити те, що ми робимо, тобто плохе, Але це ще не все, і нам потрібно робити те, що ми не робили. Це добре. Бог каже, любіть один одного, зодягніться в нову людину, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Нова людина – це людина, яка народжена духовно Ісусом Христом. Це нова людина. У неї нема того, того всього, що ми прочитали. В неї не проявляється те все. Воно десь на задньому плані. І людина, яка послідувала за Христом, в неї інше. В неї погляд в небеса, хоча й вузька дорога, але вона в любві, вона в смиренні, в покорі, в того, щоб ми догоджали один одному. Тобто вузький шлях, декількома словами, це виконання Божої волі. Якщо ми не виконуємо Божу волю, ми десь переходимо на широкий шлях. А широкий шлях, слово каже, що веде до загибелі. Ісус Христос не закрив від нас цих два шляхи. Він не сказав, що є два шляхи. Один широкий, другий вузький. Ну, думайте, е, яким іти. А Він заглядує наперед і каже нам наперед, відкриває все наперед. І каже, що широка дорога – це та, яка людина вибирає, вона каже, я буду жити, як мені хочеться. Як мені заманеться, я буду робити, чинити, я буду все, все дозволеність. Ісус Христос каже, ти можеш йти такою дорогою, але ти знаєш, що така дорога куди тебе приведе. Ти будеш в аду. А каже, а коли вузьким шляхом, да, прийдеться це все відкинути, це все залишити. Але знаєте, це все, е, ці земні члени, які ми читали, вони не, не потрібні. Я вже колись казав, що, е, знаєте, життя дуже коротке, щоб провести його десь у гніві, у сварці, в злобі. Воно дуже коротке. І потрібно вспіти любити, прощати, смирятися. Це є хри... шлях Ісуса Христа. І це є той шлях, який Господь каже, що Він приведе тебе до життя вічного. Я ще зачитаю післання до Коринтян. Це буде друге, друге Коринтян, шостий розділ.
Шостий розділ з третього вірша апостол Павло говорить про своє християнське життя, про цей короткий, про цей вузький шлях, про ці тісні ворота, які, які він живе, чи прожив він. Ми нікому не чинимо жодної перешкоди, щоб служіння було бездоганним, але в усьому виявляємо себе як слуги Бога. У великому терпінні, стражданнях, у нещастях, у пригніченнях, у ранах, у в'язницях, у заворушеннях, у труднощах, у недосипаннях, у постах, в очищенні, в пізнанні, в терпеливості, в лагідності, у Святому Духі, в щирій любові, у слові істини, в силі Божій, зі зброєю праведності у правій та лівій руці, у славі й безчесті, в ганьбі й похвалі, як ті, які сіють оману, але ми правдомовні. Як невідомі, але добре знані, як ті, які вмирають, однак ми живі, як не карані, але не страчені, як карані, але не страчені, як ті, які сумують, але завжди радіють, як убогі, але багатьох збагачуємо, наче ті, які нічого не мають, але всім володіють. Він каже, на погляд інших людей ми такі обмежені. Да, ми страдаємо, ми, в нас є труднощі <clears throat> за віру в Ісуса Христа, але ми багаті, ми е, все маємо в нашому Бозі. Тому, чому він так говорив? Тому що він дивився наперед. Він дивився в майбутнє, що, що він має мати і що він має в Ісусі Христі. Бо ми маємо через великі утиски увійти до Царства Божого. Таке християнське життя, така вузька дорога, але, знаєте, це благословенна дорога тим, що з нами разом Ісус Христос. І ми знаємо, куди ми йдемо. Це вузький шлях, і Ісус Христос каже, каже про себе в Євангелії від Івана, в десятому розділі, дев'ятим віршом. «Я двері. Якщо хто мною війде, то буде спасений». Я двері, каже Христос. Якщо хто Ісусом Христом війде, тобто повірить у Нього, то буде спасений. Він увійде і вийде і знайде пасовисько. І ми бачимо, дійсно, це вузький шлях. І двері вузькі. Знаєте, вже Ісуса Христа і того не любили і гнали. І послідовників Його не любили, гнали, розпинали, спалювали.
Але Господь каже, що той буде спасений. Хай Бог благословить кожного із нас. Знаєте, хто ще не став на вузький шлях, хто ще вагається і страшиться або думає, Бог відкрив наперед. Бог сам сказав, вузький шлях – це в майбутню радість. Широка дорога, куди йдуть багато, це в загибель, це в ад. І зробити вибір, цей, який ми робимо щоденно в нашому е, земному житті, ми маємо зробити цей вибір про наше духовне життя, про нашу вічність. Особисто кожен із нас має зробити вибір, і на якому, на якому шляху е, я стою і який шлях мені вибрати. Знаєте, Ісус Христос не забороняє про вибір широкого шляху. Каже, це ваш вибір. Це ти маєш сам зробити. Хочеш – іди. Але пам'ятай, що тебе чекає далі. Хай Господь благословить наше серце і Духом Святим наповни нас, щоб ми зрозуміли, що Він хоче спасти кожного. Він каже, я прийшов в цей світ, щоб не засудити світ, а спасти світ. Спасти людей. Хай нам Бог допоможе у правильному виборі, а коли ми вже й вибрали цей шлях, хай Він дасть нам тверду віру, щоб ми не впали, а дійшли до вічності. Амінь.